Доброго дня, шановні телеглядачі! Христос Воскрес! В ефірі програма «Православний взгляд». Ми продовжуємо з вами цикл наших розмов про гріхи та пристрасті, які оволодівають людською душею. В минулій нашій програмі ми пробували розібратися із тим, що буває з людиною тоді, коли гріх повністю заселяє або підкорює собі її розум. Ми говорили, що людина тоді перестає довіряти Богу, а вірить тільки власним якимось переконанням. Є таке російське слово «надмівається», тобто превозноситься, вважає себе розумнішим за інших і в кінці кінців падає в безодню нерозум'я, тобто в безодню, з якої дуже часто виходу вона знайти не може. Причина цього – це гординя, в яку впадає її власний розум. Сьогодні ми спробуємо з вами розібратися із тим, що ж буває з людиною тоді, коли гріх, підкоривши спочатку тіло, а потім підкоривши розум, повністю володіє людською душею. Це, в принципі, цей процес весь, він проходить непомітно для людини.
Дуже важко сказати, які б кордони можна було поставити гріху тоді, коли він починає боротись проти людини або боротися з людиною. Ми не можемо сказати, що ось на цьому етапі гріх підкорив собі тіло, а потім пізніше він вже взявся за розум, і тільки через там якийсь певний проміжок часу гріх вирішив ввійти в душу. Все це відбувається одночасно. І тому ми тільки схематично розбираємо, що ж коїться із людиною, але при цьому повинні завжди пам'ятати, що от ці всі процеси, про які ми говоримо, процеси гріховної боротьби або боротьби гріха проти людини, ці всі процеси відбуваються фактично одночасно. Гріх входить як в тіло, так в розум, так і в душу. В принципі, Господь наш Ісус Христос говорить, що всі гріхи, тобто всі помишлення злая, исходят из сердца человеческого. Справа в тому, що серце в духовній православній аскезі завжди розумілось як центр життя. Сьогодні вчені говорять, що серце – це м'яз, який нагадує собою спіралевидну структуру. Тобто серце ніби закручено по спіралі навколо чогось. Навколо чого – це вже питання, яке повинна ставити собі сама людина. Серце може знаходитись або бути закрученим навколо пустоти, або в серці може бути Христос. Центром серця може бути життя християнське. Таке життя святі отці називають христоцентричним, тобто в центрі його знаходиться Христос. Господь говорить, де серце ваше, там і багатство ваше. І це дійсно так. Чому ми віддаємо своє серце, тому ми з вами служимо. Він говорить в іншому місці, не можете двом хазяїнам працювати, не можете двом господам работати, не можете служити Богу і мамоні, тобто Богу і багатству. Тому що або одного будете любити, а іншого ненавидіти, або навпаки, того будете любити, а цього ненавидіти. Тому серце завжди сконцентровувало на собі погляди фактично всіх православних подвижників, отців, які залишили нам свої духоносні писання. Що вони говорять про серце? А саме, говорячи про серце, вони мають на увазі душу, тобто центр людського життя. Вони говорять, що всі пристрасті з'являються спочатку саме там.
І тільки потім оця пристрасть, яка пускає коріння в серці, починає подорожувати всіма частинами людського єства. Один із святих отців залишив нам слідуючу розповідь. До старого монаха, до старого подвижника прийшов молодий інок і сказав йому: «Отче, як мені побороти пристрасть, як мені побороти свій гріх?» Подвижник взяв юнака, вийшов з ним в ліс, підійшов до малесенького дерева і запропонував: «Вирви його». Юнак без фактично ніяких зусиль однією рукою висмикнув це деревце із землі. Вони знайшли деревце побільше. Юнак двома руками, доклавши певних зусиль, деревце все ж таки з землі витягнути зміг. Вони знайшли ще більше деревце. Юнак вже досить довго працював навколо цього дерева. Він його розхитував і тільки через там годину чи через півтори, вмившись буквально потом, він все ж таки це дерево з землі висмикнути зміг. Коли вони підійшли до ще більшого дерева, юнак, тільки глянувши на нього, сказав: «Це дерево вирвати мені вже без чужої допомоги буде дуже і дуже важко, практично неможливо». Те ж саме, каже старець, стосується наших з вами гріхів. Коли цей гріх тільки-но з'явився в нашій душі, ми можемо, не докладаючи якихось великих зусиль, побороти його. Але як тільки гріх пускає коріння в нашу душу, як тільки він починає рости, розкидати свої гілки над нашими духовними, душевними помислами, коли він починає в листі своїх гріховних звичок ховати наші добрі наміри, ось тоді з цим гріхом вже боротись дуже важко. Без благодаті Божої подолати його неможливо взагалі. Так само це, до речі, стосується і того моменту, коли гріх тільки-но з'явився в душі. Адже для того, щоб побачити його, треба знову ж таки мати благодать Божу. Саме тому під час Великого посту Свята Православна Церква і говорить в молитві Єфрема Сіріна: «Господи, даруй ми зрети моя прегрішення». Господи, дай мені побачити мої гріхи. Дуже часто люди, які приходять на сповідь, своїх гріхів не бачать. Їм здається, що якщо вони нікого не вбили і нічого не вкрали, то, в принципі, ніяких гріхів більше немає. Але жоден гріх не починається з великого якогось там певного вчинку. А всі гріхи починаються з маленьких, з дрібниць, поступово оволодіваючи людською душею.
Один із православних богословів приводить слідуючий приклад. Якщо, каже він, взяти жабу і кинути її в киплячу воду, то жаба одразу з цієї води виплигне. Але якщо ту ж саму тваринку кинути в холодну воду і поступово доводити її до кипіння, то жаба звариться, не помітивши цього. Те ж саме і з нами. Якщо нам з вами запропонують створити, звершити якийсь великий гріх, ми від цього відмовимося. Але коли ці пропозиції будуть дуже маленькими, стосуватись дуже маленьких, незначних якихось грішків, яких ми навіть з вами не помічаємо, то поступово ми з вами дійдемо до гріхів великих. Один подвижник багато років боровся проти сатани. І ось сатана з'явився йому і сказав слідуюче: «Я тобі даю на вибір три гріха. Зробиш один із них, і я відстану від тебе на все твоє життя». «Які ці гріхи?» – запитав монах. «Випий, – каже сатана, – зблуди або убий кого-небудь». Монах подумав, що, в принципі, блуд – це смертний гріх, убивство – це смертний гріх, блуд вбиває душу, а вбивство вбиває тіло, а випити – це ніби так, гріх, але не дуже вже й великий. І він обрав саме перший гріх – він випив вина. Але потім під дією винних парів він зблудив, а після цього і вбив ту жінку, з якою зблудив, для того, щоб ніхто про це не узнав. Ось так діє сатана. Він пропонує менший гріх, а потім при допомозі цього гріха він оволодіває душею, яка вже здатна після цього створити гріх більший, а потім ще більший. Так от, що ж відбувається, коли сатана оволодіває серцем людини? Святі отці називають серцем свідому частину людського єства, яка прагне до Бога. Дехто із них говорить про серце, інші говорять про дух. Так ось, як досягається чистота серця? Святитель Феофан Затворник говорить, що чистота серця досягається внутрь пребыванием або перебуванням всередині, всередині самого себе. Він закликає нас зібратись всередині самих себе.
Не розсіювати свої помисли на світ, який оточує нас. Тому що дуже часто через цей світ, який оточує нас, гріховні явища, явлення, феномени, якщо говорити мовою філософською, входять в наше серце. З чим ми тоді стикаємося? Замість страху Божого людина перестає боятись Бога. В ній народжується безстрашшя. Один із священників нещодавно сказав таку фразу, що люди не бояться смерті. Тому що якби вони боялись смерті, вони б не жили так, як вони живуть. Це дійсно так. Люди не бояться смерті духовної. Вони не бояться життя без Бога. Тому що життя без Бога – це є смерть, в принципі. Вони не бояться бути без Бога. Вони бояться смерті біологічної, смерті фізичної. Вони бояться піти з цієї землі, але не задумуються над тим, куди саме вони підуть, де вони будуть. Начало премудрості – страх Господень, каже премудрий Соломон. Ось якраз цієї премудрості, яка породжувала страх Божий, у нас з вами немає. Страх Божий – це повага із любов'ю до Бога. Ми поважаємо заповіді Божі, не просто поважаємо, ми їх дотримуємося, ми намагаємося їх виконувати. Але все це робимо через любов. Саме такий страх мають на увазі святі отці. Замість духовного життя, коли серцем оволодіває сатана, в людини народжується відсутність його, тобто духовного життя. Людина не має бажання молитись Богу. В неї фактично зовсім відсутнє бажання прийти до храму. Якщо вона є в храмі, то богослужіння для неї – це досить важке проведення якихось там певних обов'язків, досить важке проведення часу свого. Їй болить спина, всій людині болять ноги, весь час хочеться вийти з храму. Тобто людині не подобається служба взагалі. Митрополит Антоній Сурожський говорить, що коли людина не любить богослужіння тут, земне, вона ніколи в житті не зможе полюбити богослужіння небесне. Якщо вона не знаходить собі місця в храмі, вона не знайде собі місця і на небі. Тому що на небі весь час відбувається богослужіння. Земне богослужіння – це тільки слабка проекція богослужіння небесного. Храм – це небо на землі. І ось відсутність духовного життя свідчить якраз про те, що сатана фактично оволодів духом, серцем, душею людини. Далі, третє, замість боротьби з гріхом Людиною оволодіває елементарна ліність, лінь. Не хочеться боротися з гріхом. Вона знає, що в неї є певні проблеми. Вона знає, в чому заключаються її проблеми. Вона знає, що треба робити для того, щоб подолати цю проблему. І в той же самий час вона абсолютно нічого не робить. Я навіть зустрічав людей, які не хотіли кинути курити, тому що не просто не могли, а їм подобається робити це. Те ж саме стосується алкоголю, наркотиків і інших пристрастей сучасної людини. Людині просто подобається це робити. Це одна ситуація. Інша ситуація, вона не хоче з цим справлятись, вона не хоче з цим боротись, оправдовуючи себе немічами, хворобами, недостатком сили волі і так далі. Все це, звичайно, являється просто-напросто відмовками і небажанням трудитись над возділуванням, як кажуть святі отці, свого духовного рая або свого серця. Тому, підводячи підсумок нашої програми, хотілося б ще раз звернути вашу увагу на дуже важливу річ. Де буде серце наше, там буде і скарб наш, там буде і багатство наше, каже Господь Ісус Христос. Давайте постараємось зробити так, щоб в центрі нашого серця знаходився хрест Христовий, знаходився Господь Ісус Христос, який кличе кожного із нас до єднання із собою і до вічного блаженства. До побачення.